Велике горе спіткало Кременчук. Сьогодні у нашому місті попрощалися з померлим захисником та провели в останню путь хороброго воїна Олексія Отяковського.
Сьогодні відбувається поховання Отяковського Олексія Сергійовича, що народився 14 лютого 2004 року. Призваний на військову службу за контрактом 30.09.24 року. Служив у званні молодшого сержанта на посаді авіаційного техніка екіпажу ударних безпілотних авіаційних комплексів Національної гвардії України. Народився і проживав у місті Кременчук. Навчався у Кременчуцькому ліцеї номер 25. Закінчив Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. Одружений не був, дітей не мав.
На жаль, 27 січня 2026 року воїн помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні внаслідок отриманого поранення на Донеччині.
З Олексієм були з першого класу разом. Дуже часто в школі брали участь у всяких конкурсах разом. Він був дуже талановитим, він був нереально талановитим. Олімпіади різні, радіоелектроніка. Усе це ми разом з ним ходили. Він дуже талановитий, він дуже старанний. Він завжди йшов до кінця. Він ніколи його, якщо він десь брав участь, то йому тільки перше місце. Він пішов за своїм бажанням. Я бачив його фото, бачив фото з фронту, бачив, який він статний, який він гарний. Він дуже сильно змінився з школи. Він став справжнім чоловіком.
До міського палацу культури прийшло сьогодні багато людей, і всі як один розповідали, що Олексій був світлою, доброю та цілеспрямованою людиною. Він був і продовжує бути прикладом для наслідування.
Дійсно, людина з великої букви. Людина, яка була правильно вихована на правильних основах, і дійсно він виріс достойною людиною, яка була спроможна піти на захист рідної держави, рідної країни. І він віддав найкраще, що мав своє життя для того, щоб ми сьогодні жили далі. І це для нас великий виклик – бути гідними, такими, як був гідний він.
У військового залишилися матір та батько. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Олексію Отяковському. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.